Я серед прохожих тебе зустріти боялась. І водночас так цього сильно хотіла. Сотні облич мимоволі вдивлялась, від схожих на тебе одразу тремтіла. Я сотні разів прокручувала в своїй голові те, що б хотіла тобі сказати. Я знаю цей монолог ідеально, повір, та на ділі б змогла тільки змовчати. Я не повернути тебе хочу, правда. Мені просто треба бути почутою. Те мовчання болить ніби вада. Я втомилась почуватися скутою. У мене сотні питань чому? Яка ж була справжня причина? Ти не дав відповіді ні на одну, тому я шукала свою провину. Знаю, ти не міг підібрати слів, або й сам чого хочеш не знав. Я чекала щирості сотні днів, а ти просто тихо мовчав. Час пройшов, і мені вже не треба ні говорити, ні твоїх пояснень. Дивно, що тепер в тебе потреба згадати, коли мені без тебе прекрасно.